Виконуємо номер двадцять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть відрізки ка ель і еф пе так, щоб ка ель дорівнювало п'ять сантиметрів дев'ять міліметрів довжина відрізка і еф пе довжина відрізка шість сантиметрів вісім міліметрів. Порівняйте довжини відрізків ка ель і еф пе. Приступаємо до виконання. Я накреслила відрізок ка ель, довжина якого п'ять сантиметрів дев'ять міліметрів, і еф пе, довжина якого шість сантиметрів вісім міліметрів. І ка ель у нас п'ять сантиметрів дев'ять міліметрів. А тепер порівняємо довжини відрізків ка ель і еф пе. п'ять сантиметрів дев'ять міліметрів менше за шість сантиметрів вісім міліметрів. Відповідно, довжина відрізка ка ель чи відрізок ка ель менший за еф пе. Номер двадцять із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.